Молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно в чудовий твій небесний край. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, Ти їх прости, Ти їх спаси, і милість Твою нам яви. Боже, я знаю, що Ти будеш з нами храмі своєму під небесами радість і мир Ти дарував, життя за людей Ти віддав, книгу життя нас записав, нас записав Твоєму словові живому. Ти для людей знання нам дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, Ти їх прости, Ти їх спаси, і милість Твою нам яви. Боже, я знаю, що Ти будеш з нами в храмі своєму під небесами, радість і мир Ти дарував, життя за людей Ти віддав, книгу життя нас записав, нас записав. Слава Ісусу Христу, дорога наша молитовна група в Ютубі, дорога наша молитовна група в Фейсбуці. Радо вас вітаємо на нашій спільній вечірній молитві за Україну. Молимося за українські Збройні сили, за кожного воїна, за людей на окупованих територіях, у всіх ваших наміреннях, молитовних і подяках, про які ви будете писати протягом нашої спільної молитви. Молимося також подяку Богові за отримані ласки, про справедливий мир, перемогу України у війні та за всі ваші намірення. Царю Небесний, Тішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вседобрий Боже, з цілого серця дякую Тобі за всі ласки і добродійства, якими Ти наділив мене сьогодні. Дякую за ласку сотворення, дякую за ласку відкуплення, дякую за ласку освячення, дякую за те, що Ти зранку збудив мене зі сну, щоб я цілий день прославляв Тебе, мого Бога. Відкрий, Господи, мої уста цієї вечірньої молитви, щоб я гаряче прославляв Твоє пресвяте ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Мій найдорожчий Спасителю, з глибини душі дякую Тобі за всі ласки і добродійства, якими Ти наділив мене сьогодні. Дякую за все, ким я є, що я маю, що я посідаю. Дякую за цей ранок, цей день і цей вечір. Дякую за Збройні Сили України. Молимося, клякаємо і припадаємо в молитвах перед Тобою, Господи, за заступництвом Пресвятої Богородиці, Діви Марії і Матері Божої нашої. Боже мій, я твердо вірую і визнаю все те, що Ти, як відвічна правда, об'явив, чого нас свята Твоя Церква вірити навчає, бо Ти ані сам помилитися не можеш, ані нас не можеш впровадити в блуд. У тій вірі бажаю жити і вмерти. Боже мій, я твердо надію, що задля заслуг Твого єдинородного Сина Ісуса Христа, мого найдорожчого Спасителя, Ти обдаруєш мене потрібними ласками, щоб я тут на землі міг виконувати Твою святу волю. Кріпи мої благородні змагання, освячуй думки, слова, діла, нехай ціле моє життя буде згідне з Твоєю святою Євангелією, нехай повік благословенне буде Твоє святе ім'я. Амінь. Умилосердися, Господи, над душами померлих братів, сестер, тих, що жили з вірою в надію осягнути вічне щастя, де не проминаючий голос тих, що торжествують, і безконечна насолода тих, що оглядають невимовну красу Твого обличчя. Бо Ти є істинне прагнення, несказанна радість, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Найласкавіший Ісусе, любителю душ, благаю Тебе через конання Твого Пресвятого Серця, через терпіння Твоєї пренепорочної Матері, обмий у свій кров'ю всіх грішників всього світу, що вмирають, тих, що сьогодні мають померти. Вмираюче серце Ісуса, змилосердися над помираючими. Амінь. Прости ж мені, вседобрий Господи, а я щиро постановляю більше Тебе не зневажати. Може, цей день, який я вже прожив, останній у моєму житті, тому ще раз прошу Тебе, всемилосердний Небесний Отче, помилуй мене, даруй мені ласку, щоб смерть не заскочила мене несподівано, даруй ласку, щоб я міг приготуватись дорогу на страшний Твій суд, осягнути те вічне щасливе життя в небі, яке Ти у найбільшому своєму милосерді приготував для добрих своїх дітей. Ісусе, Марії, Йосифе, вам віддаю душу мою і тіло. Ісусе, Марії, Йосифе, будьте при мені в останній хвилині мого життя. Ісусе, Марії, Йосифе, хай в вашій приявності вийде душа моя з тіла мого. Амінь. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив, Господи, прости мені. Дорогі в Христі, маємо оголошення, прохання. Разом з молитовною групою вже 12 днів збираємо кошти на придбання автомобіля з Литви на Донеччину для 68-ї єгерської бригади. Дякую вам, хто вже склав якусь лепту, пожертву. Молимося у ваших наміреннях. Просимо, хто має можливість, бажання. Розуміємо, що нелегкий час і кожна копійка дається нелегко. В наших трансляціях ми вказуємо номер банківської картки, рахунку. Хто має можливість 10, 50, 100, 200 гривень, дякуємо за це. Зробимо спільну добру справу разом. По завершенні молитви номер картки ми також вкажемо після цієї трансляції в коментарях, але також він є вказаний і в публікаціях наших, що у Фейсбуці, що тут в Ютубі. Щиро дякуємо вам за це. А ми продовжуємо далі творити спільну молитву за Збройні Сили і у всіх ваших наміреннях, про які ви пишете. Можна подавати і писати тут молитовні намірення. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився від Духа Святого із Марії Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую на хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Сину, що купив, і повсякчас, на вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив і у святій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя.
Таїнство перше страсне, молитва Ісуса Христа в Оливному городі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Таїнство друге страсне, вінчання Ісуса Христа.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Таїнство третє.
Страсне терням увінчання Господа нашого Ісуса Христа голови. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя.
Таїнство четверте страсне, хресна дорога Господа нашого Ісуса Христа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Таїнство п'яте страсне, розп'яття Ісуса Христа на Голгофті на хресті і смерть на горі Череп.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. Намірні святішого Отця. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами наших в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас. Дорогі в Христі, пригадуємо вам і заохочуємо до нашого прохання. Хочемо придбати автомобіль з Литви на Донеччину для наших військових, для 68-ї єгерської бригади. Вартість авто 2000 євро, вже зібрано 41 тисяча гривень. Хто має можливість, бажання, час пожертвувати кошти на придбання авто, ми в молитовній групі у Фейсбуці, в молитовній групі тут в дописах вказуємо номер картки. Також по завершенні нашої спільної з вами молитви буде вказаний номер картки в коментарі. Хто має можливість, розуміємо, що час і фінансово тяжкий. Молимося також намірені всі жертводавці. Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисти сиріт, іноземців пристановище, засмучених радосте, скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Тебе, Божа Мати, бо Ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь.
Ослаби, відпусти, Боже, прогрішення наші, вільні і невільні, свідомі і несвідомі, що в думці, слові, наміру, вчинках, діях і рішеннях, все нам прости, бо Ти благий єси чоловіколюбець, ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Захисти нас, Господи, силою чесного, животворного Хреста, від усякого зла. Амінь. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. У руки Ти наш Боже, віддаємо душу і тіло, все наше життя. Амінь. Боже, милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Дякуємо за цю спільну звершену молитву. Запрошуємо завтра на молитву у Фейсбуці, молитовна група. А у четвер запрошуємо так само тут в Ютубі на прямий ефір, на наші вечірні молитви у ваших наміреннях за Україну о 21:15. Просимо про можливість полайкати трансляцію, поширити трансляцію, щоб якомога більше людей доєднувалось до нашої спільної молитви. Добраніч усім, Богом натхненного завтрашнього дня, перемоги Україні! І молімось, чуваємо над знаним і незнаним ім'ям кожного українського воїна. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богові, слава Україні, героям слава, добраніч усім!